Отже, сьогоднішня моя доповідь, точніше не зовсім доповідь, більше як тренінг, як майстерка, буде присвячена генеративному штучному інтелекту. Зі штучним інтелектом ми всі з вами уже дуже добре знайомі. На слайді ви зараз бачите піктограми тих сервісів, якими, більшістю з яких ми з вами практи... част... частенько користуємося. Однак серед цих піктограм є сервіси, які ще є маловідомі, із якими хотілося б сьогодні попрацювати трішечки більше. Генеративний штучний інтелект дає нам можливість зовсім безкоштовно створювати, наприклад, ось такі відео.
Екополіс майбутнього – це не просто місто, це живий організм. Дерева – його легені, сонце – його енергія, мешканці – його серце. Тут не шум двигунів, а шелест вітру між панелями, що збирають енергію. Тут не відходи, а ресурси. Тут ми не боремось із природою, ми живемо в гармонії з нею. І що дивовижно, це можливо вже зараз. Варто тільки уявити і почати діяти.
Уявіть собі місце, де майбутнє можна побачити на власні очі. Місце, де природа та найсміливіші технології сплелися у єдине ціле, створюючи щось абсолютно нове. Це не наукова фантастика, це Сінгапур.
І мета моєї, мого сьогоднішнього виступу саме ознайомити вас з тими сервісами, які допомагають створювати ось такі відеоролики. І першим сервісом, який нам із вами знадобиться, це буде Gemini. Gemini має два режими роботи, які нам доступні. Зараз, секундочку, в чат надаю покликання на свою презентацію. На другому слайді всі піктограмки є інтерактивними і дозволяють переходити до відповідних сервісів. Також одразу в чат надаю покликання на Google Gemini, який нам з вами знадобиться. Пропоную вам працювати зараз разом зі мною. Так, секундочку, надаю в чат покликання на Google Gemini. Для чого він мені зараз буде потрібен? В Google Gemini я згенерую для початку той текст, який мені буде потрібен для того, щоб створити відео. Промпт також, який потрібно буде в Gemini вставити, я вам зараз в чат скопіюю і надам, щоб його не потрібно було придумувати, а одразу можна було скопіювати, вставити і перейти до роботи. Отже, в чаті з'явився і промпт. Зараз я зміню демонстрацію екрана.
перейшовши у застосунок Gemini. Як я вже казав, Gemini має два режими роботи. Перший режим – це Gemini два п'ять Flash для розв'язання повсякденних завдань. Другий режим два п'ять Pro для розв'язання більш глибоких, скажімо так, завдань. два п'ять Pro дозволяє запитувати Gemini п'ять разів на добу. два п'ять Flash – будь-яку кількість разів. Оберу зараз два п'ять Pro режим і вставлю той промпт, який я надав у чат. Кілька секунд, і ми з вами отримуємо готовий текст, який потім нам з вами знадобиться для того, щоб його озвучувати. Ті два відеоролики, які ви бачили, були озвучені штучним інтелектом. Це була не мова людини, це була мова машини. І копіюємо той текст, який у нас є. Хоча ні, зараз, трішечки секундочку, ще не копіюємо. Отже, текст у нас створений. Вкладку із Gemini ми не закриваємо, а відкриваємо наступну вкладку. Зараз я надам покликання на наступний сервіс. І ось цей сервіс уже є ще цікавішим. Зараз в чаті з'явилося покликання. Це Google ей ай Studio. Вона надає велику кількість можливостей. При першому вході до студії штучного інтелекту від компанії Google у вас на екрані може з'явитися, зараз секунду, ось таке зображення. Вам потрібно обрати верхній пункт для реєстрації, тому що верхній пункт – це безкоштовна реєстрація, безкоштовний доступ до всіх сервісів. Нижня кнопка, на жаль, це там, де платне використання. Платне використання нам не потрібно, нам потрібно безкоштовне. Тим паче можливостей між ними, точніше, різниці між ними практично ніяких немає. Після того, як ви натиснете верхню кнопку, ви потрапите уже до самої студії штучного інтелекту. Які можливості ця студія нам надає? Трошечки коротенький екскурс.
Тут є вкладки «Чат», «Потік» та «Генерація медіа». Розпочнемо з вами із вкладки «Чат». Тут ми бачимо, є пункт як «Генерація рідної мови». Обираємо генерацію рідної мови. Тепер праворуч є функція для двох мовців, є функція для озвучування одним голосом. Обираємо озвучування одним голосом. Далі тут можна вибрати голоси. Тут є чоловічі, жіночі голоси, високого, низького тембру. Тобто тут їх дуже-дуже багато. На дозвіллі зможете поекспериментувати. Я, наприклад, оберу цей голос. Голос під назвою ПАК. Тепер я повертаюсь у Google Gemini і копіюю той текст, який я хочу, щоб мені був озвучений. Дуже багато копіювати не буду, буквально одне-два речення, тому що чим більше тексту, тим довше відбувається процес його генерації. Моя мета зараз тільки показати, які є можливості. І вставляю цей текст ось у відповідне поле текст. Далі внизу натискаю кнопку «Бігти». Розпочалася генерація відповідно введеного тексту. Можна вставляти тексти значно більші, можна вставляти сторінку, дві сторінки, три, чотири, п'ять хвилин, він буде вам генерувати. Потім згенерує файл, який можна буде завантажити на свій комп'ютер. Зараз ще кілька секунд почекаємо.
Привіт, друзі! Закрийте на мить очі. Уявіть собі країну, де історія оживає на кожному кроці, де сонце цілує виноградники, а повітря наповнене ароматом кави та свіжої випічки. Країну, де кожен камінь дихає легендами, а люди живуть з пристрастю, мистецтвом та неймовірним відчуттям прекрасного. Це Італія, не просто країна на карті, а стан душі.
В В одному слові на початку спічу цього я почув помилку. Е, якщо спробувати інші моделі голосів, які тут наявні, то кожна модель читає текст по-своєму. Е, тому, перебравши декілька моделей, можна врешті-решт згенерувати той варіант, який буде зовсім без помилок. Зверніть увагу, що цей штучний інтелект використовує інтонації у голосі, він робить акценти на тексті. Інші моделі штучного інтелекту, безкоштовні, з якими принаймні я працював, цього не робили. Тепер ми можемо той файл, який у нас є, завантажити собі на комп'ютер. Внизу, ліворуч, там, де у нас Плеєр з озвучуванням, ми можемо з вами завантажити файл. Отже, я його завантажую собі на робочий стіл і назву, наприклад, його Італія. Є. Ой, перепрошую, англійська мова. Італія. Є. Тепер зараз я, ми знову з вами повернемося до Gemini, і нам потрібно з вами згенерувати аватар, який потім тим голосом, який ми е, створили, буде озвучувати. Тож, повертаюсь до Google Gemini. Слід зазначити, що Google Gemini може створювати не лише тексти, може створювати і зображення. Є можливість генерації близько дев'яноста, а то і більше щодоби зображень високоякісних у цьому сервісі. Тільки, щоправда, у його моделі Gemini два п'ять Flash. Тож перемикаюсь на угорі ліворуч на Gemini два п'ять Flash і задаю йому наступний промпт на створення зображення. Зараз я цей промпт скопіюю і надам вам в чат, хто працює разом зі мною, щоб також його одразу можна було скопіювати і почати роботу. Так, надіслати. Є. І цей самий промпт, який я скинув в чат, я задаю Gemini. Поїхали. Також кілька секунд і зображення буде готове. Ось наше зображення згенероване. Тут я його на самому зображенні завантажую у повному розмірі собі на ноутбук. Так, зберегти на робочий стіл. Зараз я в чат надам покликання на наступний сервіс, який дозволить нам поєднати наше зображення і голос. Сервіс є умовно безкоштовним, однак його безкоштовних функцій нам із вами цілком вистачить для повсякденних завдань. Цей сервіс дозволяє створювати до трьох хвилин відеороликів щодоби.
Реєстра... Зареєструватися можна через свій аккаунт Google. При першому вході вам, вам буде запропонована реєстрація, обираєте реєстрацію через Google і, і потім можна переходити до роботи із сервісом. Ось на екрані ми бачимо підтвердження того, що в мене на сьогодні для використання є три безкоштовні хвилини. Ми з вами потрапили на головну, зараз секундочку, сторінку цього сервісу. Тут є вже готові аватари і є можливість завантажити свої. Я зараз завантажу свій аватар, який щойно був створений у Gemini. Обираю ось навпроти мультяшних героїв кнопку «Завантажити фотографію». Можна завантажити фотографію людини, можна завантажити фотографію якогось мультяшного персонажа, можна завантажити навіть, фо, навіть е, зображення першого дзвоника або просто колокольчика, який посміхається. Воно озвучить і його. Однак я обираю того чоловічка, якого ми з вами створили. І так, це буде в мене ава, це буде в мене чоловік стать. Видаляти фон на поточний момент мені не потрібно. Зображення підвантажується. Ще кілька секунд, і зображення буде підвантажене. Ось, далі натискаю кнопку «Далі». Тепер переходимо вже у вікно безпосередньо для оживлення цього аватара. Спочатку обираю формат, який мені потрібен. Тут є формат квадрата, формат телефонний і формат як для ноутбуку. Залишу цей. Тепер е, сервіс дає можливість генерувати мову із обраних. Тобто можна вставити текст, його озвучити, різні, різні є е, мови, які доступні. Однак я не раджу використовувати мови, вшиті в самий сервіс. Власне, для того перед цим ми з вами і згенерували аудіо для озвучування. Тож внизу обираємо кнопку «Завантажити голос». Далі внизу ліворуч заван... знову «Завантажити голос». І з робочого столу я обираю ось те аудіо Італія. Іде процес завантаження. Все, аватар в мене підвантажений, аудіодоріжка в мене підвантажена, субтитри я вимкну, вони мені не потрібні. І угорі праворуч обираю кнопку «Згенерувати». Воно мене попереджає, що буде задіяно двадцять дев'ять секунд із трьох хвилин, які мені безкоштовно надані на сьогодні.
І розпочався наш процес генерації. Оскільки наш процес генерації займає певний час, я дозволю собі поки що перейти на іншу вкладку і повернутися до студії штучного інтелекту. Тому що озвучування – це далеко не єдина функція, якою ця студія, яку ця студія має. Тут є іще й інші доволі цікаві функції. Інша функція, з якою мені хоче, яку мені хочеться вам продемонструвати, це на вкладці «Генерація медіа» можна обрати кнопочку Veo. Veo – це генерація восьмисекундних відеороликів. Veo, вони можуть бути горизонтальні або вертикальні. Залишимо варіант горизонтальний. Є вісім секунд, є меншої тривалості. Тут вікно для введення запиту на створення відеоролика. Наприклад, динамічна зйомка. Зйомка, проліт камери над африканською саваною. Африканською саваною. І натискаю кнопку «Бігти». Слід зазначити, що оскільки цей сервіс користується популярністю, то не завжди запити можуть спрацьовувати з першого разу. Однак, е, хотів швидко продемонструвати, однак, на жаль, іде мені постійно поки що відмова. Ладно, спробуємо інший варіант. Однак вранці, ввечері, вночі сервіс працює краще. Мабуть, за, мабуть, на поточний момент дуже багато хто у світі намагається відео згенерувати. На жаль. Так, повер... секундочку гляну.
Всі записалися на нашу секцію зараз і всі генерують, мабуть.
<laughs> Я не можу сказати так, в чому, в чому може бути. Ну, скоріше за все, дуже багато людей зараз. Секундочку. Наше відео вже створене.
Країну, де кожен камінь дихає легендами, а люди живуть з при...
Ось наше відео вже згенероване з нашим персонажем.
Привіт, друзі! Закрийте на мить очі. Уявіть собі країну, де історія оживає на кожному кроці, де сонце цілує виноградники, а повітря наповнене ароматом кави та свіжої випічки. Країну, де кожен камінь дихає легендами.
І це відео, з вами, яке ми створили, можна завантажити. Щоправда, безкоштовно тільки у якості сімсот двадцять пікселів. Завантажую його на робочий стіл. Все, відео створено. А далі я можу його вставити в відеоредактор, в канву, де мені зручно, і вже е, прибрати задній фон і створити відеоролик. Або, наприклад, е, коли створюю самого персонажа, одразу позаду нього попросити, щоб не на білому фоні мені Gemini створив зображення, а на тому, щоб позаду був, була, е, був той інтер'єр, який мені безпосередньо потрібен. І, відповідно, щодня безкоштовно до трьох хвилин таких відео, відеороликів є можливість створювати на один аккаунт. А хто сказав, що аккаунт має бути один? І скажіть, будь ласка, якщо в мене є буквально ще дві хвилинки, я б хотів продемонструвати ще дві функ-, ще функцію Gemini, яка там з'явилася нещодавно. Я десь її побачив тиждень тому. Якщо в мене ще є такі.
Ну, показ, показуйте, показуйте. Всім цікаво, я думаю.
Так, тоді переходжу. Ще у Google Gemini е, є така функція, як створення сторібуків. Для початку я покажу вже готовий створений сторібук. Ну, наприклад, е, оберемо подорож. Подорож тут, тут їх багато. Ось цей сторібук. Я вводжу для початку запит, що мені потрібен сторібук у стилі аніме для підлітків тринадцятирічного віку про географічні рекорди нашої планети. І за кілька секунд він мені цей сторібук створив. Одразу копіюю цей промпт, щоб потім його в чат надати. Ось як готовий сторібук уже створений виглядає. Розширюю його на весь екран, я його можу читати, а можу його попросити, щоб мені Gemini озвучив. Оберу озвучування.
Подорож планетою рекордів. Літні канікули були в самому розпалі, але для тринадцятирічних Елари, Каела та Ліри вони здавалися нескінченно нудними. Що робити? Зітхнула Елара, дивлячись у вікно. Каел, який завжди мав безліч ідей, раптом підскочив. А що, якщо ми вирушимо у віртуальну подорож, щоб знайти найдивовижніші географічні рекорди Землі? Ліра, завжди готова до пригод, одразу ж загорілася.
Тепер я, е, тут створюються сторібуки е, на десять сторінок кожен. Щодня можна створити п'ять сторібуків. Функція безкоштовна, доступна як в Gemini два п'ять Flash, так і в Gemini два п'ять Pro. Е, в Gemini угорі ліворуч є функція GemBot Storybook. Обираю цю функцію Storybook і вставляю той запит, який я скопіював. Зараз цей запит також надаю в чат. Надіслати. І запускаю процес створення сторібуку. Він створюється дуже швидко. Ось іде процес створення. Спочатку він пише текст. Ось формується перша чернетка, під час якої йде написання тексту. Далі, після створення чернетки, іде е, створення ілюстрацій і далі уже формування готового макету. Поки наш, ну ось уже ілюстрації створюються, ви бачите, поки е, наш джембот працює, я перейду на іншу бесіду і хочу вам показати ще одну функцію, яку має Gemini. Унизу ви бачите, там, де поле введення запиту у режимі два п'ять Flash, кнопки Deep Research, Canvas, зображення, поглиблене навчання. Дуже цікава функція Deep Research. Вона дозволяє проводити дослідження. Наприклад, я ввів роль Gemini, написав дослідження, на яку тему я хочу, щоб він для мене провів. Ось план дослідження, який він мені запропонував. Я погодився з цим планом, план можна редагувати під свої потреби. І протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин Gemini проводить дослідження. І потім видає мені ось такий результат. Це дослідження було проведене з використанням, потім він наприкінці подає перелік використаних джерел, а також, а також тих джерел, які були прочитані, однак які він не використав. Що і потім з цим текстом, який він видає як результат дослідження, можна здійснювати певні маніпуляції. Угорі праворуч ми бачимо, можна створити веб-сторінку, інфографіку, тест або попросити, щоб він зробив аудіопереказ. Аудіопереказ, на жаль, поки що він некоректно створює, не українською, польською мовою він мені створив. Все інше працює коректно. Наприклад, яким чином виглядає створений, створений, е, веб-сторінка створена. Ось натискаю. І відкрилася веб-сторінка. Веб-сторінка має навіть інтерактивні елементи, між якими можна переключатися. Діаграми і так далі. Все це створюється на основі того дослідження, яке Gemini провів. І ще одна можливість, що він ще може робити, це створити тестування. Наприклад, учитель географії планує урок на тему урбанізації. Який підхід найкраще відповідає принципам STEM освіти? Лекція з демонстрацією, запам'ятовування учнями визначених термінів, перегляд документального фільму чи створення проєкту мікрорайону з використанням ГІС. Як ви вважаєте?
Г.
Г. Так, правильно. Правильна відповідь Г. Однак я зараз спробую відповісти неправильно. Ось такий я поганий учень відповів варіант Б. І він мені сказав, що це відповідь неправильна, і чому пояснив, а далі написав, яка відповідь правильна і чому саме ця відповідь є правильною. десять питань автоматично створюються до кожного дослідження. Однак я думаю, що наш сторібук з вами уже є створений, і ми можемо подивитися, що ж врешті-решт у нас із вами вийшло. Обкладинка нашого сторібуку. Тут є озвучування голосами жіночим та чоловічим. Жіночий голос ми почули в першому сторібуці, перемкнемося на голос чоловічий.
Мандрівники рекордів землі. У затишній кімнаті, заставленій картами та книгами, сиділа тринадцятирічна Зоряна. Її очі, що завжди шукали нові знання, були прикуті до старої скриньки, яку вона щойно знайшла на горищі. Всередині лежав дивний тьмяно сяючий глобус.
І там далі буде також десять сторінок. Щоб я вже бачу, що я перебрав час, який був мені відведений, тому я презентацію свою зупиняю. Е, У чаті я пропишу свої контакти, тому якщо у когось будуть якісь запитання, або потрібно буде надіслати матері... якісь інструкції до тих матеріалів, які ми подивилися, то можна буде до мене на Viber звертатися та на електронну пошту. Всім дякую.